Усім привіт! Сьогодні в відео я буду розповідати вам про своїх персонажів. Бо я хоч і зробила в минулому відео про них наліпки, але ж я особливо вам нічого про них не розповідала, хоч і доволі багато знімала спідпейнтів з ними. Тому я була дуже приємно здивована, що мої персонажі комусь сподобались і хтось захотів дізнатися про них детальніше. Саме тому для цього відео я зафігачила цілу розгортку з ними, щоб було про кого базікати. Тож готуйтеся, діставайте усі свої смаколики, чай, каву, какао або гарячий шоколад. І будемо зараз сидіти і теревенити про те, які в мене персонажі гарні, милі лапатуськи. Перше, про що слід розповісти, бо це прям дуже важлива інформація, це те, що мої персонажі, вони майже вигадані, бо якщо починати от з самого початку, як це все народжувалося на світ, то це був початок повномасштабної війни. Моя подружка з університету, з якою я добре спілкувалася і зараз добре спілкуюсь, вона поїхала навчатися в Польщу, вона встигла туди потрапити десь за кілька днів до повномасштабної війни. І ми з нею періодично списувалися, і я вирішила їй якось там підняти настрій, тому вирішила написати про неї фанфік. І ви зрозуміли, звідки ноги ростуть. Саме так і з'явився цей фанфік на цей білий світ. Тож головною героїнею цього фанфіку стала моя подруга університетська Аня. Я навіть, якщо чесно, не впевнена, чи можна це назвати фанфіком, бо фанфіком зазвичай називають історії про більш розповсюджених, популярних персонажів або живих людей, там, по типу акторів чи щось такого, співаків. А в мене тут, ну, мої особисті персонажі, тож, напевно, це просто історія, бо, не знаю, якась АУ, всесвіт, я не знаю, як це правильно треба називати. Але ви зрозуміли, в мене з'явилася історія про мою подругу Аню та оцього хлопчика Лисика, Лиса Ілюшу, якого я зараз розфарбовую. Так от, тепер, напевно, стосовно персонажів. Аня – це, ну, моя подружка, а значить вона студентка, навчається в університеті. Вона по буднях, коли очне навчання, живе в гуртожитку, а коли ну, на вихідних вона не залишається в гуртожитку, а їде до себе додому в Харківську область, там, де вона проживає у частному секторі.
І саме той момент, коли вона поверталася з електрички до себе додому, пішки, був дощ, була не дуже приємна погода. Вона поверталась додому і біля воріт свого дому побачила маленьке пухнасте руде лус... лисеня. Саме таким чином з'являється на світ, ну як, він ще раніше з'явився на світ, а взагалі в історії він з'являється саме таким чином. Я могла б навіть зачитати це все зі своїх нотаток, бо свою історію я пишу саме в нотатках, в Google Keep, бо, ну, а де ще? Я не збираюся це викладати на велику аудиторію, бо, ну, якби сором, жах. Ну, якщо ви хочете почитати вступ, то я його вставлю, ви ознайомитесь, як там усе розпочалося. Але в загальних рисах, то так, вона його підібрала на вулиці і хотіла його відігріти під час того, як йшов дощ. Е, усі події відбувалися, це був десь початок другого семестру, тобто десь лютий, ну, кінець лютого, початок березня. І спочатку вона ж підібрала його лисеням, і майже на наступний день, бо лисеня спало в неї в ліжку, то коли вона пішла на кухню щось приготувати та й взагалі привести себе до ладу в ванній, то коли повернулася до своєї кімнати, то побачила, що там вже лежить не маленьке руденьке лисеня, а великий хлопчик рудий з хвостом, вушками та увесь в ластовинні. І так, він був голий. Я впевнена, ви хотіли це спитати. Так, він був саме такий. Він усе, що міг, прикривав своїм хвостом. Хоча він спав, він, він більше своїм хвостом прикривався, ніж, ніж хотів саме прикритись через те, що йому соромно. Він просто спав, а це було наче його простирадло. Отака незвична історія перевтілення. Дуже-дуже не за... не заюзана, просто ніхто так ще не робив. Звісно, так. Це, ну, я знаю, це дуже дурнувато, але це дуже кумедно. Мені і, головне, Ані дуже сподобалось. І ви, можливо, спитаєте, Діана, а чого ти тоді в сюжеті? Ну, це було б логічно. Е, коли дівчинка побачила, що якийсь величезний напівлис, напівхлопчик лежить в дівчини в ліжку голий, то чого вона його не випрала з дому?
Ой, там потім почався замес. Ну, спочатку вона, звісно, була в шоці, бо, ну, звідки їй таке щастя випало на голову, бо так, е, персонаж е, формувався за, скажімо так, ідеалами Ані, тобто їй подобалися руді хлопчики з ластовинням. Тож так, це було велике і велике щастя. Таке мало кому привалює. Ну, серйозно, у вас колись напівхлопчик, напівлис прокидався в ліжку? У мене ні, і Вані ні. Тому, ну, чому би не зробити. Так от, ми відійшли від теми. Е, стосовно сюжету. Чого дівчинка не виперла його одразу, як він перевтілився, типу, бо це, ну, збочення, вона могла б там поліцію викликати і усе таке інше. Коротше, він лісовий дух. Я знаю, що це може нагадувати оцей аніме «Дуже приємно Бог». Мені складно про нього казати, бо я його не дивилася, але я знаю, що там також був якийсь лис, напівлис, теж дух. І якби все. Це все, що я знаю. Але в мене в чому, в чому справа, в чому вся суть? Вона, приютивши його до себе, взявши його до себе, так би мовити, підписала контракт тим, що вона зобов'язана тепер про нього піклуватись. Так, тож тепер вона не може його вигнати, в цьому і прикол. Він сказав, що якщо вона намагатиметься його вигнати, то, скоріш за все, він завдасть якоїсь шкоди, якої невідомо. Або прокляття, або ще якусь незгоду на них нагонить, і це буде стосуватися не лише її, а й усієї її сім'ї. Так, це звучить як погроза, знову ж таки, можна було подзвонити в поліцію, але, ну, поліція нормально відреагує на хлопчика з хвостом та вушками, мені здається, навряд чи, і Аня це розуміла, тим паче, ну, здоровенний хлопець рудий в твоєму розпорядженні, як велика домашня тваринка. Тим паче він же ж не постійно в образі хлопця ходить, він перевтілюється, коли треба, тож він розумний хлопчик. І саме таким чином зав'язується їхнє веселе, хотіла сказати, подружнє життя. Ні, вона студентка, він якийсь лісовий дух, і там почнуться потім пригоди. Звісно, потім був замес стосовно того, як до себе додому його взяти, бо в своєму домі вона живе не одна, і тим паче вона студентка, яка потім Е, на очне навчання приїжджає в гуртожиток, в місто, а це далеко, дуже далеко, тож возитися з ним буде доволі складно. Взагалі, поява цього лісового лісного духу доволі незвична і, до речі, доволі іронічно кумедна в тому плані, що я, коли спілкувалася з Анею, намагалась якісь більш конкретні речі в неї спитати, щоб воно було більше схоже на правду, в тому сенсі, там, яка в неї місцевість, який одяг вона носить, які їй кольори подобаються, щоб історія була більш схожою на правду. І потім Аня мені через деякий час надсилає відео про те, що в них лисички бігають по частному сектору. Тож, бачите, як в мене усе продумано, я молодець, я просто... Який в мене мозок потужний, я просто розумниця. Просто себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так от, тепер стосовно ще більше розповім про цього персонажа лісного духа. По-перше, ім'я йому дає господар. Тобто вона так, ненавмисно назвавши його Ілюшею, ще більше його до себе прив'язала, бо дала йому ім'я. Чому саме Ілюша? Бо я просто спитала Вані: Аня, яке чоловіче ім'я тобі подобається? Вона дала мені перелік, і я запитала, а конкретніше? І вона обрала з, зі своїх десь трьох чи п'яти одне оце ім'я Ілля, тож тепер його так і звуть. Взагалі, то, чим я надихалася, коли створювала цього персонажа Ілюшу, це було доволі кумедно, бо я граю в гру мобільну New Carnival, і там є теж персонаж напівлис. І ви зрозуміли, звідки був референс. А якщо побалакати трохи про якості персонажей, то Аня в мене дуже трудолюбива, але не занадто, що буває, що вона і вчиться на двох спеціальностях, і якщо їй треба закривати якісь курсові, писати реферати, вона просто сідає на енергетики і робить не тільки свій фізичний health, але й mental health. Тож так, вона в мене дуже працьовита, дуже розумна і класна дівчинка, але через те, що в неї дуже багато справ, бо навіть якщо вона і додому приїжджає, то їй і там треба ще поратись, але вже по дому.
А от е, лис, він, ну, особливо не протилежність, бо він особливо і не працює, щоб показувати свою працьовитість. Він відпочиває, в нього усе чудово. Взагалі, на цьому арті в нього очі відкриті, а зазвичай я їх малюю закритими, тож це другий арт, який я малюю з ним, де в нього відкриті очі. Зазвичай вони завжди закриті. Тож ви зрозуміли. Хлопчик взагалі нічим не переймається, в нього все добре, бо зазвичай, якщо він і потрапляє комусь до рук, то про нього повинні піклуватися. На... А натомість він надає захист своєму господарю або господарці. Щось типу цього. Ну і взагалі прикрашає своє життя своїм існуванням. Отакий прекрасний, трохи хитродупий хлопчина. Тож, ця історія повинна бути про те, як цей лис, напівлис, напівхлопчик докорінно буде змінювати життя головної героїні і показувати, як це, коли ти не тільки працюєш, а й ще твоє життя трохи перевтілюється на повну пригоду. Бо я дуже полюбляю естетику гоблінкору, коттеджкору, тож вони будуть блукати по лісам, по полям, куди їх тільки не заведе, я не знаю, це все буде залежати від моєї фантазії. А зараз я лише знаходжуся на тому моменті того фанфіку, тої історії, де в Ані вийшло приютити до себе цього лисеня. І це круто. Він в них, типу, як песик живе, він, звісно, від цього не дуже радий, бо, ну, come on, хто хоче жити в буці. Але це вже краще, йому не треба бути по кущам ховатися, його вже принаймні прийняли в сім'ю. Звісно, його прийняли в сім'ю як лисеня, а не як напівоголеного хлопця. Але, ну, то і таке. Ще можу додати, що я Аню і Ілюшу малювала частіше, ніж своїх інших персонажів, які з'явилися в мене ще раніше, десь в двадцятому році. Це чотири хлопчика. І, господи, і наче соромно, а наче і ні, бо я цих двох малюю куди частіше. В мене, напевно, декілька артів в скетчбуці повинно принаймні бути з ними. При, при тому, як з моїми персонажами, які в мене з'явилися ще раніше.
Хоч би один був з них з чотирьох там в тому скетчбуці. Мені соромно, як багатодітній матері, але ну, що поробиш, таке життя. А ще ви зараз бачите, як я роблю йому ластовиння. Аквареллю це робити дуже весело, бо, ну, come on, ви берете пензлика та отак чур-чур-чур і робите це ластовиння. Не треба, як олівцем звичайним, просто тикать на малюночок. Уже оп, і готово. Взагалі прикольно, коли у вас є свій особистий персонаж, в якого є якась своя родзинка, і в мене це отакий напівлис з ластовинням. Хоча один раз я навіть забувала йому робити це ластовиння, але, ну, ніхто не помітив, бо я про своїх персонажів мало кому розповідаю, тож окрім мене це ніхто не дізнається. А в якому саме малюнку ви тепер самі думайте. Я йому забула намалювати ці, оці штучки, оце ластовиннячко. Але, ну, він мені простить, йому то що. Може, і на обличчя я забула йому намалювати, але хто ж знає, може і там під одягом воно є. Тут повинна я, так, знаєте, зникнути дуже-дуже поетично. І от якби я вам це говорила вживу, то я б повинна була у хмарці така зникнути, і ви такі: о боже, де Діана? А я така вже за якимось кутом будинку ховаюся і намагаюся від вас втекти. От саме так я <laughs> зараз би хотіла б зробити. Але не всі мої малюнки з цими персонажами є оригінальними, тобто в сенсі, що те, що я намалювала, не завжди відповідає тим подіям, які можуть статися в цьому фанфіку, тож минула моя з ними розгортка, там, де вони в такій японській естетиці традиційній, це теж, ну, ніяк не відноситься до історії, і зараз в них навряд чи буде така сцена, де, типу, Аня майже плаче, а Ілюша відкрив очі, це дуже до них не притаманно, тож це просто, щоб помалювати емоції і було що вам розповідати про них, і щоб ви хоча б знали, як вони виглядають. Хоча ви здебільшого, якщо підписані, то знаєте, як вони виглядають, бо я їх не вперше малюю. У мене принаймні скільки? Дві? Ні, три на каналі є спідпейнти з ними, тож... А, ну, це тільки speedpaint, а в мене ще й наліпки є, тож взагалі страшно. Люблю своїх діток дуже сильно. Треба щось і по своїм іншим діткам зробити, бо, ну, дуже шкода їх.
Погана я мати, дуже погана. Тож, більш-менш я історію про своїх персонажів розповіла, бо не хочу дуже сильно заглиблюватися, бо, як зазвичай, в художників їхні всесвіти, їхні персонажі не дуже сильно залітають, бо не завжди людям це цікаво, тому я вам так поверхньо розповіла про них, більш-менш важливу інформацію. Сподіваюсь, вам було цікаво, і наступного разу, коли я буду публікувати якусь картинку з ними, чи відос, і ви такі потім казали: о, це Діанини дітки, Ілюша і Аня. Хоча, не знаю, навряд чи хтось додивиться аж до цього моменту, бо тут же кінець відео. Тож, як мені притаманно, буду вам в кінці відео бажати щастя, здоров'я, матеріальних благ, стабільного mental health. Усіх, в кого вже розпочалося навчання, бажаю вам успіхів та наснаги. Усе буде добре. Ми українці, ми Україна. І побачимось у наступних відео. Бувай!